Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Хочу сьогодні подивитися питання на рахунок вступу України в НАТО. Просто, знаєте, так спостерігаєш зі сторони, як інші країни отримують статус члена НАТО, в принципі, достатньо за короткий проміжок часу і знаходяться, ну, якби на кордоні з Росією, тобто таке саме геополітичне положення, як і в Україні, але чомусь вступ України в НАТО визиває у всіх, знаєте, дуже багато перепон, дуже багато дискусій і так далі. Тобто, знаєте, хочеться просто подивитися, ну, в принципі, буде прийнято це рішення чи не буде. Тобто сьогодні подивимося на тайні жриці, можливо, вона нам привідкриє свою останню карту і випаде там старший аркан, можливо, ні. Тобто сформоване це вже рішення партнерами, чи вони ще вагаються, чи вони, можливо, ніколи і не планували приймати в нас в НАТО, а тільки, знаєте, вморочать голову. Ну, тобто давайте будемо намагатися прослідкувати це питання і задамо ми його так, щоб правильно було воно звучало на розклад тайни жриці. Буде воно звучати так. Яке рішення буде прийнято на рахунок вступу України в НАТО? Яке рішення буде прийнято на рахунок вступу України в НАТО? Розклад Алістера Кроулі, Тайна жриці. Так, як воно там? Іноді забуваю, як правильно викладаються карти, щоб не переплутати. 6, 7, 8 і 9. Так, більше нам ці карти не знадобляться, докладати ми не будемо. Будемо, як то кажуть, вже додумувати самі і домислювати <laughs> без докладання карт. Так, карта 1 і 2 у нас вказує на стремлення. Надо, до речі, як це слово на українській? Націленість, мабуть.
Про що нам вони говорять? Слухайте, ну, непогані карти випадають. Випадає туз пентаклів, який говорить про шанс. Шанс, великі шанси реалізації задуманого. Тобто, якщо це брати, наприклад, в бізнесі цю карту, то це говорить про те, що, ну, те, наприклад, ну, діло там своє, яке ви будете відкривати, то воно просто, як то кажуть, знаєте, обречено на успіх. Тому це карта великого такого шансу здійснення того, до чого ти йдеш, і реалізації. І випадає шістка пентаклів, яка говорить про допомогу. Тобто, я так розумію, що ну, цей шанс буде, ну, з якогось боку, знаєте, як допомога Україні, тому що це наша гарантія, наша безпека в майбутньому. І це також допомога матеріальна, тому що вся ця техніка, яка їде, це техніка натівського зразку, це, ну, їхні, ну, все, ну, грубо кажучи, як то з совєтського вже, ну, мало зосталося. І снаряди вже натівського зразка, і великогабаритна техніка натівського зразку. Тобто, ну, це конкретно от шанс отримання того, чого ти бажаєш, те, що тобі потрібно. Ну, тобто, і по цій карті маленький принц просить льотчика намалювати йому барашка, і той йому малює ну, цього барашка. І, тобто, в просьбі відмовлено не буде. Тобто це шанс, коли тебе почують і зроблять конкретно так, як тобі треба. Ну, старт непоганий. Так, на тепер що ми маємо? П'ятірка жезлів. Карта боротьби. Ну, тут не дивно. Тут боротьба може, знаєте, тут маленький принц і цей льотчик, вони воюють тут на даному етапі зі змієм, який яд його дуже смертельний, ну, якби, це така ядовитий змій, який може принести, як то кажуть, багато вріда. Тому тут конкретно йде боротьба з цим змієм і намагання його, якби, ну, унічтожити. Тобто ця карта описує ті події, які зараз відбуваються. Це може бути, наприклад, війна в прямому сенсі цього слова, те, що відбувається на території України. Також це може бути в плані політичному також показувати. Ну, тобто, якщо ти намагаєшся зараз донести до партнерів, наприклад, те, що ти Ну, хочеш бути членом цієї організації. Ну, тобто тут, розумієте, тут не тільки те, що відбувається на полі бою, те, що дуже важливо, те, що відбувається в кулуарах, чого ми не бачимо, це якісь умови, які ставлять, які потрібно там, проблеми, які вирішувати потрібно і так далі. Тобто це процес боротьби. Нічого просто так на голову не падає. Тобто, якщо ми хочемо стати членами НАТО, то вже карта говорить про те, що на даний момент ми виборюємо цей шанс, який тут випадає. Буквально виборюємо, боремося за нього з оцим змієм. Їдемо далі. Далі карта номер 4 нам говорить про майбутнє. Карта майбутнього. Король кубків. Гарна карта випадає. Це карта, яка говорить про те, що нам на цьому шляху будуть допомагати. Тому що король кубків – це в першу чергу ну, допомога від, наприклад, людини, організації, відповідно до того, на що робиться розклад. Допомога, яка, знаєте, не корислива, допомога, яка йде від серця, від душі, якесь наставничество, тобто, але без пресингу такого. Тобто це таке щось зі сторони, ну, знаєте, такого емоційного комфорту, я би сказала. Тобто допомога, от ми виборюємо це, і в майбутньому нам буде, як то кажуть, все для цього буде зроблено, для того, щоб ми стали на цей шлях і щоб ми стали членами НАТО. Тобто по королю кубків нам будуть допомагати, нас будуть підтримувати, нас будуть якби в якомусь сенсі, можливо, навіть опікати на цій стезі до НАТО. Ну, тобто от король кубків говорить про обнадійливі такі події, які можуть бути. Тобто це достатньо сильна, гарна карта. Знаєте, тут ще проходить таке меценатство, там от всяке, от, те, що допомагає, коротше кажучи. Так, і карта номер 5, вона говорить про те, що те, що тут випаде, вже на ситуацію ніяк не впливає. Тобто це вже, наприклад, не зможе нам ну, помішати стати, наприклад, членами НАТО. Тобто те, що вже втратило свою актуальність. Що ми можемо сказати? Тут карта дурака випадає. Це говорить про те, що, можливо, у нас, ну, були закриті шляхи просто от до війни.
Таке враження, що шляхи були закриті, і ми не знали, як нам рухатися, ми не знали, як знайти свій оцей шлях. Але війна все настільки змінила, що просто, як то кажуть, обнулилося все. І те, що раніше було важливим, те, що раніше якось впливало на ситуацію, зараз воно вже цього впливу немає. Тобто, ну, тут повністю це зовсім новий, зовсім інший шлях, який відкриється для нас, коли ми закінчимо вже цю війну. І це якби, ну, ми зараз дорозкладаємо, але судячи по тому, що випадає дурень, то це, ну, рух зовсім в іншому напряму, тому що, ну, по дурню ти завжди, щоб не впасти в оцей обрив, ти повинен твій шлях ще ну, якби розвернутися і рухатися в іншому направленні, і тоді тільки перед тобою відкриваються всі ці шляхи, і ти пізнаєш світ. Тобто, ну, ця війна, як то кажуть, все обнулила. І зняла питання, які не давали нам вступати в НАТО. Тобто вони вже не актуальні. Карта номер 7 говорить нам про те, що вже очевидно для всіх. Карта зірки. Карта зірки може говорити про те, що очевидно, що це, можливо, не буде швидко. Але по цій карті завжди, коли ти йдеш до своєї цілі, ти її якби досягаєш цієї цілі. Ну, я так думаю, що просто ця карта нам говорить про те, що, в принципі, це не буде завтра. Але, знаєте, можливо, це нам ще можуть таке говорити по телевізору, тому що це карта медійності, і так можуть працювати, ну, на це можуть, ну, якби спеціально закидувати таку інформацію, типу, знаєте, не розраховуйте, що ви там будете завтра, тому що по зірці це якби пролонговується на якийсь термін, ніхто не знає на який. Тобто ми вам говоримо так, але коли не зрозуміло. І по зірці це може бути, в принципі, якби такі, ну, просто, як то кажуть, заяви з екранів телевізорів. І те, що ми бачимо, ці заяви по телевізору, які ми бачимо, ну, тому що нам говорять завжди, типу, так, ви будете в Євросоюзі, так, ви будете членами НАТО, але ж ніхто не говорить коли. І часто звучать такі заяви, які говорять нам про те, що, типу, ну, не розраховуйте, що це станеться завтра. Але я думаю, що по зірці це той шлях, який ми будемо проходити, незалежності від того, чи дійсно це буде там через рік, чи через 2 роки, чи не в залежності від таймінгу, ми все одно будемо йти до цієї цілі. І це всім очевидно.
І карта номер 6 нам говорить про те, що скрито, те, що тільки, знаєте, ну, можна здогадуватися, як то кажуть, підсвідоме. Ну, тут є дуже багато маніпуляцій, тому що випадає диявол. І тут ну, на цьому питанню дуже багато спекулюють. І знаєте, сенс у цього питання в тому, що у кожного тут з присутніх на цій карті є свої залежності. Тобто тут оцей п'яниця, який залежить від алкоголю, наприклад, там, або там людина, яка от на своїй планеті рахувала зірки, вона залежна від того, що от, ну, якби, помішаний на оцих відкриттях і присвоєннях, щоб, ну, якби в такому плані. Тобто кожна людина, яка тут присутствує на цій карті, вона має залежність. І залежність ця показана, вона по дьяволу. Тобто, я так розумію, ну, знаєте, якщо, наприклад, на Росію завжди випадає дьявол, то я так розумію, що в якомусь сенсі, поки Росія ще існує, от як, ну, може впливати як держава, політично впливати, всі розуміють, що, типу, є якийсь стримувальний фактор. Коли Росія втратить свій вплив по дьяволу, то тоді цим людям їм буде, типу, вони будуть незалежні від цього впливу і будуть діяти самостійно, або їм потрібно перерости цей вплив, звільнитися від цього впливу, розумієте? Ну, в такому сенсі. Це, знаєте, звучить дуже дико, тому що рік війни минув, а карти показують, що залежності все ж таки залишилися. Ще не втратили вони свій вплив на міжнародній арені, хто би що не говорив, ще вони впливають. Як мінімум, ну, якщо тут дивитись по карті, то це як мінімум 4 країни якихось, які можуть блокувати наш вступ в НАТО. Їдемо далі. Карта 8 говорить про те, все-таки направлення шляху і які відкриються можливості. Ну, слухайте, ну, будемо ми членами НАТО, я так думаю, тому що тут випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це реалізація самих таких, знаєте, ну, таких егоїстичних бажань. Прямо от, як то кажуть, в саме серденько влучають, от те, що по душі, ну, те, що радує, те, що надихає. От, ну, тут не десятка, але тут, в принципі, достатньо для того, щоб відчувати себе комфортно, щоб відчувати себе захищено, стабільно, щоб це відчуття довольства, ну, в такому сенсі. І якщо трактувати із королем кубків, то це, ну, говорить, це ж карта майбутнього, це то, і це карта перспектив. Якщо подолати оці залежності від цього диявола, ким би він не був, ну це Росія, бачите, він тут навіть такий типу вошки держить і кожного за ці вошки дьоргає.
Тож, якщо це все буде подолане, вони там підсвідомо, як то кажуть, з собою будуть боротися і збавляться від цього впливу, то тоді відкриваються перспективи для України, ну, на дев'яточку. Ну, тобто, майже все як хотіли, розумієте? І король кубків говорить про те, що допомога в цьому направленні буде здійснюватися. Ну і <laughs> сама така центрова карта — це сама тайна цієї жриці, чи відкрила вона нам свою тайну, чи ні. Ну, знову, розумієте, <laughs> не старший тут аркан, але тут випадає четвірка кубків, яка говорить про те, що от якщо навіть судити по цій карті, що ти ну, як відгороджений від зовнішніх впливів. Тобто на даний момент, якщо дивитися, то це неможливо, тому що ми знаходимося як от під, ну, знаєте, такому ограниченому стані, я би сказала. І, ну, тут неможливість поки діяти, тому що ти і не знаєш, як діяти, ти не розумієш, як воно буде для цієї рози, наприклад, якщо зняти цей ковпак. Ну, тобто ситуація знаходиться в такому достатньо невирішеному ще як то 50-50, ще не зрозуміло, поки вони відмовляються, тому що це карта ще, коли ти, ну, відкидаєш цю ідею. Ну, але тут молодший аркан, тут на даний момент, ну, якби результат іде так, тому що тут іще боротьба. Але карти на виході, тут, розумієте, просто від того, що тут не випадає старший аркан, ну, силу розклад свою якби не втрачає. Тому можна говорити, що так, наші цілі вони будуть досягнуті, ми будемо членами НАТО, але на даний момент питання так не стоїть, тому що незакінчена війна, вони відмовляються поки від цього. Тобто, ну, розмова про це, можливо, ведеться, але вона якби на рівні вкидів, на рівні там якихось, знаєте, заяв таких от, наприклад, таких от, що так, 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 але в майбутньому, тобто те, що ми можемо бачити по телевізору. Ну, поки так. Але те, що на перспективу випадають такі карти, які говорять про задоволеність бажань, про реалізацію бажань, а нам тільки того і треба, тому що це наше бажання, бажання бути захищеними, бажання бути, щоб ніхто не посмів більше, як то кажуть, Посягати на нашу незалежність і боялися посягати на нашу незалежність. І щоб далі наші діти росли без страху, як то кажуть, очередної війни. Тому я так розумію, що перспективи дуже гарні, але вони ще не сформовані в такий конкретний, знаєте, ну просто мені здається, що в політичному полі і там не буває таких моментів, які би конкретно на чомусь ставили крапку, розумієте? Там нема таких заяв однозначних, нема ніколи таких безповоротних якихось там тверджень. Тобто завжди є момент, щоб, ну, можна було отиграти назад. Тобто тому поки що отаке, вони відмовляються, як то кажуть, брати нас. Ну, від цього відходять, тому що, ну, така ситуація, ситуація боротьби. Але я думаю, що все буде добре, і всі от ці нашими зусиллями на полі бою, і політичними, і якими там би не прийшлось, які задіювати, ми позбавимо наших партнерів у цієї залежності, якщо вони самі не позбавляться, то, в принципі, їм рано чи пізно доведеться приймати рішення і відмовлятися, як то кажуть, від оцих усіх соблазнів. Тому всіх переможемо, все буде Україна. Дякую за увагу. До побачення.